Потрощені приватні будинки та автівка. Нікопольщина потерпає від ударів ворожих FPV та артилерії. Росіяни гатять по райцентру Мирівській, Марганецькій та Покровській громадах. А в суботу в районі окупанти травмували 62-річну жінку. По райцентру Мирівській та Марганецькій громадах поцілили FPV-дронами та з артилерії. Постраждала лікуватиметься амбулаторно. А Марганецький ГЗК виділив грошову допомогу травмованим і родинам вбитих внаслідок удару по автобусу 23 квітня. Кому і скільки виплатять. Мстився окупантам за рідне місто до останнього. На фронті під час виконання бойового завдання загинув оператор FPV-дронів Олексій Якубенко з Нікополя. А от талановитій гітаристці з Нікополя Софії Жернових потрібна підтримка. Нагадаємо, у липні 16-річна дівчина потрапила у серйозну ДТП та отримала тяжкі травми. Як допомогти? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Потрощені приватні будинки та автівки. Нікопольщина потерпала від ударів ворожих FPV та артилерії. Росіяни гатили по райцентру Мирівській, Марганецькій та Покровській громадах. Минулося без травмованих. Водночас сигнал тривоги у прибережних громадах району майже безперервний. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та перебувати в укриттях. Водночас вчора Нікопольщина пережила майже два десятки атак. Окупанти цілили з важкої артилерії та дронами «Камікадзе». Потерпали Нікополь, Марганецька, Мирівська, Покровська та Червоногригорівська громади. Минулося без жертв. Побиті 6 приватних будинків, 2 з них згоріли. А в суботу в районі окупанти травмували 62-річну жінку. По райцентру Мирівській та Марганецькій громадах поцілили FPV-дронами та з артилерії. Травмована лікуватиметься амбулаторно, пошкоджені 4 приватні будинки. Зачепило також лінію електропередач та газогін. Тим часом у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські обстріли майна. Кажуть, перше, що необхідно зробити – повідомити поліцію та рятувальників. Потім надіслати заяву на проведення комісійного обстеження та складання акту. Заяву до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі. А Марганецький ГЗК виділив грошову допомогу постраждалим і родинам вбитих внаслідок удару по автобусу 23 квітня. Нагадаємо, ворожий FPV поцілив просто по бусу підприємства, який віз людей на роботу. 10 співробітників загинули на місці, ще понад півсотні дістали поранень. На допомогу травмованим підприємство виділило 1 мільйон гривень. Гроші надійдуть на картки.
Суми виплат відрізняються в залежності від ступеню тяжкості отриманих поранень, які були зафіксовані у медзакладах. Тим працівникам, які отримали поранення легкого ступеню тяжкості, виплата складає 10 тисяч гривень, середнього ступеню тяжкості – 15 тисяч гривень, працівникам з важкими пораненнями – 50 тисяч гривень.
Допоможе підприємство і родинам загиблих працівників. У травні і червні вони отримають одноразову матеріальну виплату від комбінату – 500 тисяч гривень сім'ї кожного загиблого працівника. Мстився окупантам за рідне місто до останнього. На фронті під час виконання бойового завдання загинув оператор FPV-дронів Олексій Якубенко з Нікополя. У вересні минулого року ми записували інтерв'ю із військовим, в якому він розповідав про особисту мотивацію воювати.
Особиста помста за Нікополь, особиста помста за те горе, яке вони зробили моєму місту.
Олексій загинув 9 травня. Для багатьох у Нікополі його смерть стала шоком і тяжким ударом. У соціальних мережах публікують спогади і слова співчуття рідним та близьким захисника.
Будучи багатогранною людиною, мав відмінний смак у музиці та літературі, захоплювався фотозйомкою. У компанії з ним час летів непомітно. Льоху любили всі. Брате, пам'ять про твій шлях і подвиг житиме з нами завжди. Спочивай з миром.
В Нікополі в Олексія лишилася літня мати. Вона потребує фінансової підтримки. Реквізити для допомоги зараз на екрані. Талановиті юні музиканти з Нікополя здобули перемоги на міжнародних конкурсах. Про це повідомляють у міській раді. Так, учениці струнного відділу міської школи мистецтв Кіра Кузьмінова та Юлія Доруда перемогли на конкурсі «Ключ до успіху». А учениця фортепіанного відділу Діана Юдіна посіла перше місце у двотуровому змаганні «Зіркова весна». А музикантка Варвара Журба здобула блискучу перемогу на міжнародному двотуровому учнівському та студентському конкурсі музичного мистецтва «Київський колорит». А от талановитій гітаристці з Нікополя Софії Жернових потрібна підтримка. Про це у соцмережах написав її батько Михайло. Нагадаємо, у липні 16-річна Софія Жернових потрапила у серйозну ДТП та отримала тяжкі травми. Наразі дівчинка перенесла дві операції на хребті та вже повертається до свого звичайного способу життя та гри на музичному інструменті. Цього тижня дівчині зроблять третю операцію. Попереду на неї чекає тривала реабілітація. Батько гітаристки зазначив, що сили доньці надають рідні та неймовірна підтримка людей. Купляє продукти, збирає непродовольчу гуманітарку та теплі речі. Волонтерка із Нікополя Олена Волкова допомагає фронту від початку повномасштабної війни. Після втрати чоловіка втіху знайшла у підтримці інших та, каже, не опускатиме руки аж до самої перемоги. Про необхідну допомогу нашим героям, натхнення та найзаповітнішу мрію розказала нашій знімальній групі.
Коли сюди приходжу, перше, що я роблю, я повертаюся до прапорів, я дивлюсь на ці підписи, я молю Бога, щоб всі були живі.
Саме у волонтерстві та підтримці захисників черпає сили пані Олена. Жінка вже на пенсії, але склавши руки, не сидить. Фронту допомагає з початку повномасштабного вторгнення.
Я зрозуміла, що я комусь потрібна, тому що коли я залишилась без чоловіка, було дуже важко. А зараз я знаю, що в мене багато синочків.
Спочатку, згадує волонтерка, допомагала тим, кого знає особисто. Потім кількість підопічних воїнів збільшилась.
Десь когось зустрінемо з хлопців, десь на вулиці, десь з ними так працювали. Потім вони стали передавати наші номери телефонів.
Збирати допомогу для військових на передовій жінці допомагає чи не увесь Нікополь – від працівників фінансових установ до вірян та швачок.
Приносять нам донати, ми закуповуємо мило, рідке мило, що там ще, серветки, грілки, там туалетний папір. Ось нам бджолярі скільки меду навезли. То, ну, у нас те, що є, є і продукти харчування, є і консервація, випічку завжди дівчата роблять випічку. Вареники робили, пельмені ліпили, млинці.
Пані Ольга розповідає, захисникам передають не лише домашні наїдки та речі для гігієни. Дбають також і про інші потреби ЗСУ.
Я приїжджаю, дівчата, нам хлопці заказали каремати. Хлопці кажуть, і м'якенько, і тепленько. Ось зовсім нещодавно ми відсилали раз 10 карематів, другий раз 10 карематів, бо хлопці спали просто на сирій землі. То це дуже виручає.
Хлопцям волонтери відправляють також одяг, екіпірування та навіть рідину для чищення зброї.
Є така команда, не буду й казати, де вона знаходиться, але ми з ними співпрацюємо, і вже не перший рік вони нам висилають це масло, ми його, ну, баклажка стоїть, у маленькі баночки і відсилаємо хлопцям. Підписуємо, для чого, щоб в салат ніхто не налив. <laughs> І відправляємо. Кажуть, що дуже хороша штука.
Попри безперервні обстріли Нікополя та щоденні виклики навколо допомоги фронту, згуртувалися чи не усі місцеві волонтери. Кожен робить те, що йому по силах, бо люди переконані, підтримка війська – то сьогодні найважливіше.
Бачиш оці очі молодих хлопців. Молоді хлопчики, а очі стариків.
Олена Волкова зізнається, вона не підраховує, скільки і для кого зробила, але, напевно, з понад 500 гуманітарних посилок для військових надіслала на передову.
У нас нема пріоритету якогось. Вони всі знаходяться на передовій, вони всі нас захищають. І як ото кажуть, там наші нікопольці, а там не наші. Вони всі наші.
Вони нас захищають, тому ми повинні їх підтримувати.
Втім, волонтерка підтримує не лише захисників. Від початку повномасштабного вторгнення жінка працює в одному з благодійних фондів, який опікується дітьми Нікополя. А ще допомагає видавати гуманітарку вразливим категоріям населення.
Вона прагне допомагати всім і кругом, це і діти, це і дорослі, це і воїни, яких вона деяких наче взяла на поруки.
Сама ж пані Олена наголошує, щоб Україна вистояла, ми всі маємо чітко усвідомити: допомога українському війську потрібна й досі, причому будь-яка.
Багато людей сидять в очікуванні чуда. Я хочу сказати, що чуда не буде. Якщо ми всі не будемо допомагати потроху, як кажуть, ой, я на пенсії, а я теж на пенсії. Але можна спекти пиріг, можна нажарити млинців, можна зв'язати шкарпетки, можна багато-багато чого можна. Можна консервацію принести.
Наша підтримка ЗСУ особливо важлива зараз, переконує волонтерка, коли стає менше допомоги від міжнародних партнерів.
Я вклоняюсь кожному. За те, що працюють, за те, що намагаються якомога більше зробити, за те, що вони мають світлу віру в те, що все це закінчиться і що все буде добре.
Отже, наближаємо перемогу разом. Якщо можете та хочете допомогти, пишіть на сторінку Олени Волкової у соцмережі. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко про Нікополь.
А родини полеглих і зниклих безвісті захисників із Червоногригорівської громади запрошують на відпочинок до Польщі. Нині набирають групи на липень. Заявку можуть подати сім'ї з дітьми віком від 6 до 15 років. Родинам пропонують відпочинок, екскурсії та психологічну допомогу. Аби потрапити на ретрит, необхідно подати заявки до відділу з питань ветеранської політики Червоногригорівки. При собі мати паспорт громадянина України та закордонний паспорт, свідоцтво про народження дитини та документи, що підтверджують відповідний статус. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.